Засудили адміна телеграм-каналу, який повідомляв, де у Луцьку роздають повістки. Інтернет-ресурс виявили у березні. Вів його молодий лучанин. Хлопцю інкримінували перешкоджання законній діяльності Збройним силам України.
Де в обласному центрі Волині вручають повістки і коли саме, ще не так давно це можна було дізнатися з анонімного телеграм-каналу, який вів мешканець Луцька. З боку Служби безпеки України ця інформація подана так. Автор телеграм-каналу нібито допомагав уникати мобілізації. Цей телеграм-канал, як на диво, прикрили дуже швидко. В помешканні молодого чоловіка провели обшуки, а йому висунули обвинувачення – перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. Вже за місяць адміністратор цього телеграм-каналу заслухав вирок.
Шановний суд, угода про визнання винуватості між стороною обвинувачення і підозрюваним укладена у відповідності до вимог кримінально-процесуального закону з урахуванням тяжкості кримінального правопорушення, наявності ряду пом'якшуючих обставин, які зазначені в угоді. Угода укладена добровільно сторонами в присутності захисника, передбачено обумовлено сторонами покарання, а тому я вважаю, що угода підлягає до затвердження з винесенням відповідного судового рішення вироку, яким буде встановлено передбачене обумовлене сторонами покарання.
За такий злочин обвинуваченому присудили п'ять років ув'язнення з іспитовим терміном два роки. До слова, на теренах Волині з'явилося дуже багато телеграм-каналів, в яких поширюється фейкова інформація, спрямована на дискредитацію певних осіб або ж на викривлення громадської думки. Ці телеграм-канали є анонімними і на деякі з них навіть скаржилися у поліцію. Проте, як не дивно, досліджувати діяльність саме цих телеграм-каналів правоохоронні органи не те що не поспішають, а взагалі не беруться. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.